Добрий день, шановне товариство.
Всім привіт.
Приїхали ми знов ловити в, як вона називається?
Могилівка.
В Могилівку. От. Будемо ще раз ловити. З нами є сьогодні таємний гость. Його, звісно, звати не Юра, як ви привикли. Але надіємося, що він буде ловити нас сьогодні краще, ніж ми. От. Будемо щось показувати, розказувати. Надіємося, в нього буде успішна рибалка і в нього не буде відбити бажання ловити знову на фідер.
Так, пробуємо зараз, мішаємо корм, швиденько розкладаємося, маркеримося і намагаємося щось зловити.
Погнали. От, що по корму? Класика у нас. Це одна пачка секрета. Отако він має показуватись. І одна Big Roach and Bream. Залиємо ми це все меласкою в другому зволоженні. Так як в нас залишилося ловити майже цілих нічого, ми будемо це все діло активненько робити. Все розмішали. Зараз йдемо беремо кришечку, накриваємо це в смітничок. Заливаємо ще меласу сюди, 500 грам. 200 меласи, 300 води. Перемішали добре, тяжкенький. Залишаємо, хай допиває, поки будемо розкладати торби.
Награлося з дистанцією, не можемо нічого знайти такого цікавого. Рельєф зовсім відрізняється від того, що там був. Знайшли тверде чисте дно. От. Пробуємо там стати, майже під тим берегом. Зараз побачимо, яка дистанція. Раз, 11, 12, 13, 13 рівно. 39 метрів. Так, Макс, дивись, ну, як я відміряв дистанцію, я хочу ловити з тобою з одної точки, щоб ми з тобою ловили. Ну, тепер ту ж саму дистанцію ти маєш собі, виходить, відбити на. Ну, ми що зараз знімемо. І я то знімаю просто дужку, притримую шнур, і тепер нам треба повністю повторити мою дистанцію. Раз, два, 11, 12. Бачиш, то навіть менше. <clears throat> Так, це в мене 12, ще трохи відпускаємо. От, у мене 13 рівно. Все, і тут собі вже кліпсуємося. Все, і тепер валік, ну там, мабуть, трошки більше, бо ти лівіше сидиш. Так, все, всі, виходить, трьох стаємо на одну дистанцію і будемо намагатися ловити, ну, максимально з одної точки. Наскільки нам це вдасться.
І нагружаємо. Саня, мабуть, саме менше, йому тут всі кормити.
Так. Младшому научному сотруднику трохи. Ось така приспособа у нас буде. Тазик в відрі. Щоб менше нагинатися, щоб поясниця не боліла. По плану, коротше, всі ловлять в моєму шлейфі. Я зараз ставлю опять такий великий стакан. Не той, що з нього пиво пити, а кормушку маю на увазі. І буду накидати всім, а всі, надіюся, будуть ловити. Сам більше надіюся, що буде Рома ловити. Бо тут якби цель одна. <laughs> Так що розкидаємося і стартуємо. <laughs> Саня, треба все кучненько, бо ввечері буде збирати, все погубимо.
Так, як у нас місця такого, щоб сісти всім трьох разом не знайшлось, то вирішили трохи розділитись, бо тут у нас дерево. Валік сяде трохи подалі, а ми з Максимом сядемо з лівої сторони, але будемо все рівно ловити всі з одної точки.
Я по плану маю сьогодні саме менше ловити.
Да, так як Валік далі всіх і по течії вище всіх. Так, все, стартуємо, бо часу мало.
А що вже по часу?
Я щас подивлюсь. Все. У нас,
Час ловлі. Ну.
ну, час, да, активно. Може.
А, це жахливо.
Нічого. Так, все, пробуємо кормитись.
О, Саня на чотирьохжильна бензопила.
Шикарно.
О, це кормак? <laughs>
Макушатник взяв.
Ага.
Спочатку, ну, не сильно забиваєш, якби, ну, не дуже сильно, да, щоб воно в тебе впало, ти там порахував, от у нас там глибина десь падає на 15-16, там, ну, на бистре що. От, там, закрив дужку, поставив там на, не знаю, 10-15 секунд, щоб він почав корм виходити звідти. І легенько піднімаєш і достаєш.
Думаю, 2 літри корма вам хватить, щоб зібрати там мілку рибу.
О!
Опять і самі, да?
Опа! От наші друзі з минулої серії.
8 штук, а прошлий раз скільки було? 10?
10.
Да, мінус 2. Видно, лисиці зробили а-та-та.
Та є таке, бо двох не вистачає.
Ти дуже не нагружай, Сань, ти цей. Получається, я сиплю і Рома сипе.
Все, да. Я 4 кормушки, я думаю, достатньо, може вішати поводок, лучше будемо ловити з темпом, та й все. Тому що у нас, по суті діла, часу.
Ну да, я буду насипати буду я, якщо що.
Так, по повідкам ти в тебе готові, так? Да?
Ти вдома в'яжеш чи на рибалці?
Дома?
Оце правильний підхід. А яка довжина?
Метр
Так, а жилка яка в тебе?
0,13.
0,13. І гачок.
Ну це така пацаняча вже на пацанячу рибу.
По-моєму, 10, ні, 12 або 14.
Ну, давай стартанеш з цього, а потім побачимо. Якщо не буде реалізації, дам тобі свій повідок. Так, по наживкам у нас все стандартно. Пінка, париш. Есть мотыль. І есть хробак. Десь він тут був. Есть. Все, з цього хватить. Так, ми щепили повідці. Валік тут насипає.
Артподготовка, да?
Так, ти чисто поки на чистий мотиль, да? Будеш пробувати.
Пока поки що, да.
Я починаю теж. Я візьму 0,1, 12 гачок. І пробую коротше 70 см. Минулого разу тут такі працювали. По наживці буде біла пінка на цев'ю і три мотильки. Така.
А саме крінжове, що десь за годину тільки риба прийде і треба буде збирати торби.
Не. Так, 2 хвилини пройшло. Робимо підтяжку і вимотуємося. І що, щось бачу?
Ні, другий закид з повідком і зеро поки що.
Так, вже є проблема на воді, да? Пливе пух. Це буде зараз на шнур набиватися.
Да.
Так що дуже обережно.
Це ми в 6:30 почали ловити, правильно? В 7:30 десь риба прийде. <laughs> Якщо вона прийде. Хоч як ми говорили, що всі кормлять Сані, Саня надовбе риби.
Так, нарешті перша клювака.
Ну, да, це вже підлящик. Доставай садка, мочи.
Гарний.
Все як має бути.
Монстр.
Таймірочок, як ви бачите. Мотилік, шмотилік. Все серйозно. Так, наш научний сотрудник Рома пакує якогось карася.
О, перлося.
Ні, щось торбанить, як по-любому карась. Давай йому багра.
Ого.
О, ну нормально.
Диви, який соплюх.
Такий корм діє, ти бачиш?
Да.
Де це доставати наш садочок імпровізований.
Так, є дві риби. У мене маленький-маленький підлящ.
У мене трохи більший.
Так що трохи більший. І на чистий мотиль не хочу клювати, тільки з додаванням пінки. Ну або опариш.
Да, от три мотилика, дві піночки, і він взяв. Але цей раз щось не захотів. Метровий повідець. 0,13.
Так, все, ловимо через таймер. Десь клювака була і в мене, і в Максима десь на другій хвилині приблизно. Так, майже 3 хвилини і нічого. У мене на закиді було якась атака, але то, скоріш за все, що уклейка.
Але ця слюна є для чого.
Так, я зараз <clears throat> хочу поміняти гачок, поставити більший. Бо були абсоси, а реалізації немає. Попробую збільшитись, якщо ні, то потім буду зменшувати. Так, збільшений гачок теж нічого не принесе. Подивимося, чи був абсос. Ні, сотка ціла. Дивіться, яка клювака гарна. Ну, була така, да. Більш-менш впевнена. Зараз подивимося, що там є.
У мене чергові 3 хвилини без клюваки.
О.
Ці розбійники сапо. О, то це вже таки більш-менш притомний.
Да.
О, на пузо, ну це вже велика нахабність.
Ну, це 0,12 поводок. Я змінив на більший гачок. Зараз, кстати, покажу.
Що по часу на клюваку?
Друга хвилина. О, зараз такий великий, великий гачок вдягнув. А насадка та сама.
От. Викормив я, коротше, цих пацанів, ловлять. Ого, нічого себе тебе пацака, ю, пересити. На коропів треба було брати до Валери. Що там підгинає трохи?
Щось тільки що так дергало, що.
Це ну, Санін карась, мабуть, всіх лящів налякав по округі.
Що, брати його так чи ні?
Добрий вечір. І що, не напороли лящів? Немає? Вообще в ноль?
Так, отака рибина попалась. Ну, як для плотви, то такий гарний розмір.
О, рибалочка при будь томною, да? Коротше, достали ми Іоніка з болота. І видно, що ще хтось застряг. Але ми вже нікому не поможемо через те, що коли ми застрягнемо, вже нікого не буде, ніхто нам не поможе. <laughs> Сміх і гріх. Коротше, пробував я повідець 60, потім пробував повідець метр десь 40, метр 35, ну вставочкою такою десь 30-40 сантиметрів. На метр 30 були абсоси поки що. І це все. Ще пробую зараз метровий з пінками. Може, теоретично вони. Коротше, треба цей. Саня обуріть. Кинемо йому макуха якогось криля. От. Рома теж корме, Валі корме, а Саня лове. Да, коротше, ми з ним там розберемося. Ой, коротше, зараз ми точно будемо Сані кидати воду. О, подлещ.
Ні, Василій.
Да, бачите, ну наша схема, в принципі, працює, що саме нижній лове, але. Коротше, вже ми більше години сидимо з Ромою, куримо бамбук. Точніше, Рома менше ще куре, я курю то конкретно. Беремо зараз, пробуємо резочку.
Давай ще по одному закиду, а потім робимо експеримент.
Я сідаю за твій стіл, а ти сідаєш за мій стіл.
З різними цими.
Як тобі ідея? Ні, я от зі своїми гачками і там насадкою, там довжиною повідка, а ти зі своїм. Чисто ради експерименту.
Ну, у нас дистанція однакова, да, виходить?
Ну да, ну все однаково. Міняємося просто місцями зараз після закиду, поки ще є можливість.
Ну, а зараз я ще попробую резочку.
І тоді будемо робити якісь висновки.
Да, ну я. Маю на увазі, ну я сяду на твоє місце з твоїми, ну, з своєю палкою.
Ну, звісно, <laughs> я на твої палки не вмію крутити.
Да.
Ну, ти поняв.
Угу.
Ми просто пересідаємо місцями, міняємося і все. Ну що, Валік, давай робимо. Transmigration.
То в мене цей.
Що?
Резко, я ще не проекспериментував з резкою.
Та вже не буде времени, давай пересідаємо.
Ну да, в принципі. Ну давай попробуємо.
Робимо цей експеримент, просто цікаво.
Працюємо на Sherman Pro. О, що це в Сані корм закінчився. О, не камільфо. Помінялися ми місцями, коротше. А де вода? Сань, де тебе вода?
Немає води.
Мачіті. Саня ловить на суху, мав би совість. Так, подивимося, чи це чисто працює прикол з точкою, чи це працює прикол з гачком. На сонце заходить, риби немає. Це жахливо. Ну, треба було, може, раніше виїжджати трохи. Ми мали записувати кінець цієї грюбаної рибалки, але в Сані гне. Що там?
А, я брив.
Я побачив, як квівер класно. А ну покажи, що це за гачок.
Диви, весь в слюнях. Диви.
Угу. Ну покажи форму.
Зараз я зніму все. Ось такий. Не знаю, буде видно, не буде.
Ну, щось типу 2110, чекай, зараз зафокусую.
Угу. Ось такий.
Угу.
Зараз я ще раз закину і буде.
А ні-ні-ні-ні-ні.
Нормально задубасило. Що, пакується щось?
Да. Плотва, мабуть.
Ну, тут така плотва, що ні в року може бути двіжуха. О, то нормальна така кабанейро. Так що акуратно, щоб зараз ще квівер не квакнув. Нормально, може це ще собі перезакинути, може в мене щось буде.
Так, а ну стій.
Да, ну що ти скажеш, це яка там друга чи третя риба за рибалку, да?
<laughs> Да, друга.
Потужна, потужна. Ну, звісно, я взагалі нічого не зловив. Тут можна якби і нічого не розказувати, але сам факт. Закінчилася крінж рибалка для мене. Для Роми теж, в принципі, не сильно вдарив, якби в улов. То все, що працювало, розкаже вам Саня. От. Якщо що, всі погані рибалки винен Саня. <laughs>
Використовував спочатку гачок Silverfish 12, були обсоси, не було реалізації. Потім змінив гачок на більший, і поводок в мене був всього 70 см. І почалась реалізація, пішли, зловив під три підлящики. В принципі, доказує ту теорію, те, що той, хто нижче по течії сидить, збирає ту рибу, яку кормлять зверху. Тому, скоріш за все, в мене і було більше кількість риби, кількість клювак і...
А, ну ще хтось там застряг, а ти куди вони їдуть?
Так що, в принципі, цікаво одне, ну, що дуже мало часу. Ми приїхали, тільки розкормили, зараз, в принципі, можна ловити. Була би класна рибалка, але вже сонце сіло і треба їхати, бо ми ще не знаємо, чи ми виїдемо звідси.
Да. Ну, година рибалка це шляпа. Да. Ну, якщо сусіди наші виїхали, то ми точно виїдемо.
Да, якщо ви бачите це відео, значить ми виїхали.
<laughs> А якщо ми десь подадуть в розшук, то значить це. Ми сиділи в кущах і їли мівіну. <laughs> Так, Саня торочі. Щось нормальне?
Ну, нормально вроді щось. Пересів я, ну, на це місце, попробував з цієї точки, і в мене була перша покльовка, весь в соплях прийшов, але потім зійшов він. А це друга клювака з цієї точки.
Да, видно, гачок ролявся. Ну це карась, походу.
Це щось цікаве.
Чи що це таке там? А, лещ! О, то це ще нормально, чекай, чекай, не спіши. Угу.
Да, нормальний такий Василь.
Оце вже такий притомний.
А це вже прийшов на корм.
Ну да, і ми вже їдемо додому.
А ми вже їдемо додому.
Да, ну це такий 150 в ньому точно є, може навіть більше. Хоча корм працює, треба було погратися з гачком і часу трошки більше.
Да, бачите, цьому зійшов підсакою теж.
Угу.
Ну, такий от красавець.
Кидаємо Саню в болото. <laughs>
Да. Ось показуємо, що у нас сьогодні попало. Ну,
Да. Все Саня зловив, що ти.
ось такі от. Ну, от останній доволі гарний. Ті підлящики були поменше. Ось такі. А от останній був, ну, такий реально красавчик. Всю рибулю нашу відпускаю. Вона зберігалася в басейні, так що їм нічого немає.
Останній в роздівалку впригнув.
Зараз всі оклигали і ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавих пригод.
Да.
Пока.
На цього слідопида. Короче, всі їздять ось цією дорогою. Всі застрягають. Бистренько вам покажу ці їд.
Ну, коротше, ну ви, коротше, поняли, тут повна крінжатіна. Ми думали, що це робити, заїжджати сюди чи. Ну, товкали ми тут дуже багато машин. Я думав брати по правій стороні. О. Ілі, типа, ліва, щоб цей самий. Але що я роблю? Рома, коротше, пролазить по цих чехирях і каже, що тут нормальна дорога. І сам прикол в тому, що я, коротше, в останню секунду рішаю тиснути по цій траві. І що ви розумієте, тут така твердінь, що хрен тут застрягнеш. От. І коротше, Рома підкинув авантюру, я на неї повівся. О, і скоріше всього, що ми зараз дуже бистренько поїдемо додому. <laughs> Коротше таке.